Привіт, друзі! Сьогодні розповім, як отримати грошову допомогу від депутата. Багато хто навіть не знає, що така можливість існує. У депутатів є спеціальний фонд, з якого вони можуть надавати фінансову допомогу людям у складних життєвих обставинах. Це можуть бути малозабезпечені, пенсіонери, переселенці, одинокі батьки або ті, хто потребує коштів на лікування. Перший крок – дізнатися, хто ваш депутат. Це можна зробити на офіційному сайті вашої міської чи обласної ради або Верховної Ради. У депутатів зазвичай є громадські приймальні, де можна подати заявку на допомогу. Щоб звернення мало більше шансів на успіх, його потрібно правильно оформити. Заява пишеться у довільній формі, але важливо чітко вказати причину звернення і суму, яка вам потрібна. Також слід додати документи, які підтверджують складні обставини: медичні довідки, виписки з лікарні, довідку про доходи, свідоцтво про народження дитини тощо. Звернення можна подати особисто в приймальні депутата, відправити поштою або надіслати електронною поштою, якщо така можливість є. Розгляд заяв зазвичай займає від кількох тижнів до місяця. У разі схвалення допомога може бути надана грошима або оплатою необхідних послуг, наприклад, лікування чи закупівлі ліків. Якщо вам відмовили, не варто зупинятися. Можна звернутися до іншого депутата або спробувати знайти підтримку в благодійних організаціях. Головне – грамотно подати свою ситуацію і надати всі необхідні документи. Якщо у вас є досвід отримання допомоги або питання, пишіть у коментарях.